Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри! Радий всіх вітати і хочу сказати, що зараз ми продовжуємо свою допомогу нашій українській армії, яка зараз переможно йде вперед, розбиваючи ворога на всіх фронтах. І, звісно, ми бачимо Божу допомогу в цьому всьому і бачимо той героїзм і ту силу, яку має наша українська армія. Ми придбали ще 5 автомобілів. І так, оце авто Kia, дуже гарна машина. Вона поїде в Харківську військову адміністрацію. І в Харкові дуже мужнє керівництво міста і нашої області. І я думаю, що ця машина дуже їм допоможе. Це авто, цей Форд поїде в 110-ту бригаду, в Авдіївку. Там дуже хороший комбриг Микола Миколайович. Нехай Бог благословить. Це авто Subaru ми придбали для нашого брата Артема Масурова, який вже вийшов після поранення і знову повертається на фронт. І я думаю, воно стане йому в пригоді, щоб він мог там служити. Цей автомобіль піде на Службу безпеки України. І зараз складна ситуація, коли нам повинна виявляти всіх ворогів, щоб можна було з цими ворогами боротися всередині країни. І я думаю, що для Служби безпеки це авто допоможе. І це, слава Богу, наші друзі, Національна гвардія України, це авто поїде туди, Національну гвардію України. Вони дуже мужньо захищали Харків, Харківщину і зараз працюють, щоб в місті була безпека. Хочу помолитися і благословити ці авто. І нехай Бог благословить всіх, хто буде ними користуватись. Боже наш, великий, всемогутній, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і дуже просимо Тебе, благослови, благослови наших вояків, благослови, постав біля кожного з них ангела. Також прошу Тебе дуже, Боже, благослови ці авто, захисти їх, і хай вони вірно служать для того, щоб перемога прийшла якнаймога швидше. Дякуємо Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог вас благословить. Амінь.